Купили цей дім 7 років тому. Навели лад, провели воду, все. Як кажеться, вийшли якраз цей рік, коли почалась війна, війшли вже, що можна гарно жити. Ну, а потім так, навіть ніхто не думав. Зранку я прокинувся, дружина прокинулась. І дружина каже, щось ми проспали, бо об'явили військове положення. Ну так нічого тут ще не було. Потім я пішов до магазину купити хліба, і я зрозумів, що я вже ні хліба, нічого не куплю. Величезні черги, вигрібали люди. Я що таки зміг купити пачку риса. Більш нічого не було. Ні хліба, ні яких продуктів, ні солі, нічого не було. Повністю от у нас в центрі там три магазини, і в магазинах зовсім нічого не було. Люди стояли в чергах і забирали все. Повернулися сюди, що поки було все тихо. А коли вже там в той стороні Іванков почались вибухи.
У перший день, так?
А, да, вже було чутно сюди. Потім все нормально, ну тут пропало світло відразу, зв'язку не було. Почали давати гуманітарку, вже ж не було ні продуктів, нічого, там у нас возле сільради. Прийшли до сільради 8 березня вже, ну то ще не, вони в Бородянки ще не стояли, росіяни. Прийшли 8 березня, стояли возле сільради, їде чоловік машини, кричить, що ховайтесь, їдуть танки. Зайшли наші хлопці на 4 БМП, проїхали до кінця села, там їх зустріли росіяни, і вони вернулися в село. І тут і все почалося. Почались бомбардування. Ну, виходить, як нам от військові казали, що ми можемо зробити. У них був наказ звільнити Бородянку. Вони до Бородянки під'їхали, їх зустріли вогнем. Вони вернулися в село. У них, виходить, тут було мало техніки, а от там село Галинка, там стояли росіяни. Там було 20 БМП, 20, ну, багато техніки. І це так, наші туди один раз стрілили, звідти прилітає десяток. І гради, і снаряди, і безпілотники. От нас кози ми держимо, а 8 березня ми перебралися отут до сусідки в погреб.
І це так, от там над селом літає вертольот. Це 20 хвилин, от він улетів, і 20 хвилин можна успіти там подоїть коз, накормити. Тільки улетів вертольот, 20 минут пройшло, і починається бомбардування. То ми вже 16 числа до 16 числа ми досиділи, бачимо, що вже, ну, вийти з погреба неможливо було. Це так, ото у нас там 7 чоловік сиділо, до туалету хочеш, не потерплю, бо було дуже страшно виходити. І оце тільки починається бомбардировка, повністю всі поля, тут все дома, все обстрілювалося. І тому 16 числа, що в чому були, гарно, що машину зберегли, ми закидали її соломою. Це в машину і там за село, дачі є, в ліс. 3 дні просиділи в лісі. Просто в лісі. Це кози і ми. А потім небайдужі там люди, хто на дачах, хто залишився жити, показали нам будинок. Ну, такий занедбаний. Ну, привели до ладу, от, перезимували там. І потім вже благодійники нам поставили цей будинок. То вже звідти ми перебрались сюди. Ну, вони заходили, вони приїхали, там, виходить, як, дачний сам цей посілок, ну, він глухий кут, там далі нема куди їхати. Вони приїхали двома, видно, чи розвідгрупи, двома БМП по дачам. Подивилися, що нема куди, і нема військових. Потім приїхали до краю дач, походили по хатам, побачили, де хто живе. Позабирали телефони, у деяких хотіли паспорта забрати. Ну, тут в селі понапиваються, і машини ж багато хто позалишав. І п'яні оце ми купечество, казачество Росії, а то розганяються в забор машиною. Бубух, вийшли, ха-ха-ха, і пішли. А там ні, там, ну, собак постріляли на дачах. Ну, в один день, виходить, наш дім згорів, то там сусіди.
Це ви ще в погребі були чи коли пішли?
Ні, ми вже ушли. Ми тільки стояли, наблюдали за того. З дач, ну так примерно орієнтувались, де. Щось димить, щось горить. Ну, а потім уже, як 3 числа село відкрили, як ушли росіяни, то приїхали вже так, за поворота виїжджали, нас сусід віз. За поворота виїжджали, один дом згорівший, другий, і тут і нашого немає. Це сусідського не було, там далі, оце ж вся ця вулиця. У нас був ще дерев'яний він сруб. Ну, взагалі, тільки один фундамент і печка стояла, то що не згоріло.
Ну, от така температура була, що от банка трьохлітрова, це як горіло. Вона не то, що там лопнула, а вона просто смялася. Це була така температура горіння. Там прильот, і тут прильот, тут сусідів сарай стояв. Це сусідський, наш дом, і цей пішли всі подряд. 300 будинків по всьому селу. Да, повністю. Це не то, що пошкодження, а таке, як оце у нас. 7 числа прилетіла чи бомба, не знаю, чи що, в школу попали, і попали, там стоїть вода, фірма, що воду проводить, в підстанцію електричну, то вони попали теж. Там така яма була, як у нас получастка. Ну от ми, от, як сусідські діти уїхали, ну, зять з дочкою, з дітьми уїхали, а сусідка осталася. Ми стояли тут, ми розмовляли через сітку. Летить оттуда истребитель, і я дивлюся, там вдалеке хата, тільки був, одні тряпки полетіли. А він собі розворачується, теплушки порозкидував, розвернувся і ушов. Ночі дуже багато літали. Днем то не так, а ночі виходиш на вулицю, воно, ну, буквально, кажете, що ось над головою пролетів такий гул, аж так я аж присідав, бо страшно сильно було. Ну, ми ще як в погребі сиділи, там начало вулиці вже почало горіти. Бо з нами бабушка з дедушкою теж в погребі сиділи. А я вийшов, так через двері дивлюсь, кажу, це не ваша там хата горить? Дід вискочив, побіг туди в ту хату, бабушка голосує, чого ж ти пішов туди? І це вони тут на перекрестці стояли, що не пустить русських сюди в этот. Бо вони хотіли через Майдановку, через це йти туди на Житомир. От вони ми ушли 16-го, потім приїхали, там люди теж в лісі стояли двома бусами, що росіяни, і ще ми навіть з козами гуляли по дачах, бігло три хлопця воєнних. Питають, що це за населений пункт. Ми кажемо, дачі, Загальці один. Вони, я от не пам'ятаю, яке це число було. Вони кажуть, москалі зайшли в село, і вони як пройти на Нову Буду, там далі село є. Я їм показав, як пройти на Нову Буду, і вони пішли. Ми ж в цю тривожну валізка була, якісь продукти. Костри палили, що, грілись так, жили, спали в машині. Бо я встиг ото в машину запхнути два матраси, що скрутив з кроваті на заднє сидіння. І все. Костри палили, кози возле нас, молоко.
Ну, ми ще 16-го уїхали, в ліс оставили машину, пішком прийшли сюди. Ми тільки зайшли в двір, приїхав якийсь теробороновець. А ми тут у нас в таких железних бочках, бо пшениця, кукурузу ми хранили від мишей. То я так ото, тут ж були і кури, і гусі, і качки, кози, козьол. Козенят не було. То я бочки просто так висипав, щоб було що їм їсти. Це ж ми прийшли на другий день, це теробороновець приїхав, о, у вас кукуруза, дайте там відро кукурузи, да бери. Тут, видно, побачили, що чи з дрона, чи то, що під'їхала машина до двора. І почався обстріл. Тут і петухи літали, і кури. Бо тільки зайшла, Іра зайшла в хату, а я ж стояв возле этих бочки висипав, а там за забором пішов прильот. І дивлюсь, петух оце отак от кубарем, кубарем, кубарем. Я говорю, пойду заберу, щоб може, ну хоч там, щоб було якесь м'ясо, він же свіжий. Це ж не то, що як ми коли приїхали туди, сюди третього, після третього, ну тут було як кладбище. Ще пару кур там осталось живих, а качки вони оце бухнуло, вона дивиться і повністю все було. От можете представити стару, чим вони лупили, стара ванна. Оце та стара добра чугунна. Ну, воно, бачите, вон по бокам дирки. Бачите, вон по бокам дирки, там і зверху вони. Оце вони лупили, от зверху касетник зривається, і це повністю бочки не то, що вони збоку побиті, вони зверху побиті. Це вони цими касетними лупили, щоб піхоту вбити. І ця ванна от зверху вся побита, пробита осколками. Ото все було ж потрощено, то бачите, це верхушки всі збиті снарядами. І я оце тут вирізав, коли бензопилой, я, може, штук 10 цепей уклав. Получается куча осколков, а там осколки до такой степени твердые, что он даже моментально чуть цепанул цепью, сразу, видите, сразу упал. Ну, то і не піля, то я оце повивозив туди на мусорку. Таке. Щоб вони більше сюди не приходили, щоб вони поздихали. Бо горя наробили і людям, і всім.